Сьогодні ми будемо готувати дуже простий, але смачний, пікантний та цікавий соус. Цей соус називається соус болоньєзе. В даному випадку ми його зробимо повністю рослинним. Будемо смакувати з картопелькою пюре та зеленню. Це дуже смачно, насправді не лякайтесь, це дуже легко і смачно. Тому давайте починати. І так, для приготування нашого соусу болоньєзе нам знадобиться одна велика цибулина, одна морквина. Це у мене стебло селери. Якщо ви зовсім не любите селеру, звичайно, тоді не кладіть, але вона додає класний пікантний смак. Томатна паста, часник, гриби, у мене тут 350 грам, та грецькі горіхи. Грецькі горіхи бажано трошки вимочити перед цією стравою, для того, щоб вони менше гірчили, де й взагалі вони будуть такі більш м'якіші, буде легше їх готувати. Давайте починати. І гриби, і цибулю нарізаємо на довільні шматочки і далі будемо подрібнювати. Перекладаємо наші гриби та цибулю у блендер і подрібнюємо. Ось так ось ми гарненько подрібнили гриби. Якщо цибуля не дуже подрібнена, це не так важливо. Важливо, щоб гарненько подрібнились гриби. Додаємо горіхи і знову подрібнюємо вже з горіхами. На великому вогні, постійно помішуючи, трошки обсмажуємо нашу грибну масу з горіхами. Поки смажаться гриби, ми в цей час подрібнюємо моркву та селеру і додаємо у нашу піджарочку. Також у цей момент додаємо видавлений чесничок, перемішуємо і також продовжуємо смажити. Наші овочі смажаться хвилинок 5 усі разом. Доливаємо воду. У мене тут 250 мл, але ви орієнтуєтесь по консистенції, яку бажаєте отримати, та по кількості своїх інгредієнтів. І додаємо томатну пасту. Перемішуємо і вже продовжуємо тушкувати із закритою кришкою. Через 5 хвилинок тушкування ми солимо, наша страва вже майже готова. Додаємо улюблені спеції. У мене це приправа хмелі-сунелі, універсальна овочева приправа та перець. Тушкуємо ще 5 хвилин під закритою кришкою, і наша страва готова. Ось така ось чудова та смачна страва у нас вийшла. Так, я знаю, що соус болоньєзе в основному подають із пастою, із макаронами, але я спеціально в даному випадку зробила з картоплею пюре, тому що цей соус дуже смачний з гарнірами з картоплі. От з картоплею пюре, або з запеченою, або просто відвареною. Це дуже смачно.
Простонародному в нас це так називається підливка. Ось з такою чудовою підливкою, рослинною, корисною, смачною, легкою, з зеленню. Це буде дуже смачно. Смачного!